І Національний банк, і взагалі держава весь час опікується дедоларизацією економіки нашої країни, підняттям статусу грошової одиниці України. З цією метою правлінням Національного банку шістнадцятого листопада була прийнята постанова, яка стосується виплати переказів, здійснених на територію України. Сума в сто п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті вона стосується всіх переказів, які надходять протягом одного місяця для однієї особи. Стосується всіх валют першої групи класифікатора і рублі Росії. Середня сума переказу, який надходить в Україну, становить п'ятсот сімдесят чотири долари. Тому ми вважаємо, що така, таке обмеження не буде перешкодою для пересилання коштів тими засобами або тими платіжними системами, які на сьогодні використовуються для здійснення переказів. Це обмеження швидше стосується якихось спеціальних переказів, які здійснюються великими сумами для резидентів і для нерезидентів. Сума зараховується в відповідному валютному еквіваленті, продається не пізніше, ніж на наступний робочий день, і не пізніше, ніж на наступний робочий день, вона повинна бути зарахована на поточний рахунок отримувача в гривневому еквіваленті за курсом банка-продавця. Коли ви маєте отримати такий великий переказ, звичайно, ви прийдете в банк, відкриєте рахунок, і при відкритті рахунку у вас буде заключений договір, в якому буде прописано, яким чином і в які сроки банк може, може виконувати ці операції. Це перше. А друге, якщо без відкриття рахунку, то нами було встановлено наступний робочий день для того, щоб не було затягування цих процедур в банку в самому. Що це дасть? Ну, я думаю, що збільшить, звичайно, гривневі розрахунки на території країни, тому що сума переказу, яка буде продана на валютному ринку, вона, по-перше, це надходження валюти на валютний ринок, а по-друге, це гривна, яка буде зарахована на поточний рахунок отримувача, і він може її використовувати як для зняття готівкою, так і для розрахунку безготівковим способом на території України.